Кременчуцька газета за підтримки будівельно-господарських маркетів «ВІСТА» та торгової марки «ФАРРО» організувала конкурс на найкращу клумбу Кременчука. двадцятого липня конкурс було завершено, тому ми представляємо вам підбірку інтерв'ю з п'ятіркою учасників, що стали фіналістами конкурсу. Переможець отримає сертифікат на дві тисячі гривень від будівельно-господарських маркетів «ВІСТА» та фірмовий м'ясний набір від торгової марки «ФАРРО». Зараз ми вам представляємо клумбу учасника номер три. Як довго ви вже займаєтесь своєю клумбою?
Ну, наша клумба розпочалася в двадцятому році. Це вже є п'ятий рік.
Які секрети та особливості по догляду за клумбою ви маєте?
Секрети. Секрет — це коли усі разом допомагають. Тоді все дуже просто вирішується. Любе питання, або землю привезти, або палички, або якесь добриво купити, або шланг. Усі разом, усім під'їздом, і тоді все дуже просто.
Які саме рослини тут висаджені?
Ну, це в нас основні ромашки, рози, петунії, лілії, кущі, хризантеми, ялинка. У нас така невеличка, туя.
Чому саме ці рослини тут знаходяться?
А, ну, ми, ми дуже довго підбирали ці рослини, тому що дуже багато як тінь або полутінь. Що вижило, що погибло, і так вони підбиралися, ну, як би це сказати, що де можна вижити. Або на сонці, або в тіні, або в полутіні.
Які квіти ви ще плануєте сюди висадити, а які взагалі не будете висаджувати?
Хотілося б ще посадити гортензії, такі, що вони дуже довго квітнуть, дуже гарні. Ну, ще лілії і ще роз таких вітвістих, щоб були великі кущі.
Хто особливо вам допомагає та підтримує в створенні цієї клумби?
Ну, як би це вам відповісти? При створенні клумби спочатку це була родина Мельник. Взагалі, спочатку це був, е, був збір всіх наших мешканців. Зібралися і ми зложилися коштами, щоб поставити цей забор. А потім на ті гроші вже стали розбивати клумбу. Ну, так все почалося. Це почали дівчата. Потім вони поїхали, і це перейшло до мене. Всі мешканці за щось відповідають. Хтось ремонтує Замок. Це Ірочка з Вовою. Ірочка просто допомагає прибирати. Люда і Славік, вони привозять мені різні такі речі, стройматеріали. От. І, ну, а інші така допомога або замести, або зібрати листя, або щось зробити таке корисне, або лавку покрасити, або краску купити. Як-то усі разом.
Е, Скільки коштів цього сезону ви витратили на цю клумбу?
Е, я їх не рахую, бо це від душі, це як наше серце, тому що, ну, якби я коли смотрю з вікна на свою клумбу, на нашу клумбу, і дивлюся, як проходять люди, і вони заглядають на нашу клумбу, хто посміхнеться, хто просто відвлечеться від цієї війни, і це просто як, ну, як бальзам на душу.
З нагоди вашої участі та через те, що ви опинилися в п'ятірки фіналістів, ми від усієї нашої редакції даруємо вам солодкий подарунок та бажаємо успіхів і наснаги в майбутньому з вашою клумбою.